У Німеччині екоактивісти сплюндрували картину Моне. В Лондоні на картину Ван Гога «Соняшники» вилили банку супу. Знову ж таки екоактивісти. А ще один приклеївся головою до дівчини з перловою сережкою Вермеєра. І це далеко не все. Новини про такі звірства вандалів у жовтні неслися буквально всіма медіа світу. А що якщо я вам скажу, що ці події мають виразний український контекст і навіть більше росіянський слід? Я добряче закопався в цю тему і знайшов справжню бомбу, тож раджу дивитися до кінця. А допоміг мені в цьому розібратися з точки зору економіки та глобальних інтересів засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст» Валентин Краснопьоров. Тож поїхали! Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані і, що дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І напишіть у коментарі, чи ви бачили ці вандальні акції екоактивістів і що про них думаєте. Ну а почну я зі своєрідного спойлеру. Ці екоактивісти ніяких картин насправді не плюндрували, хоч так пишуть деякі наші ЗМІ. Всі картини, які атакували противники викопного палива, були добре захищені. І, звісно ж, вони про це знали. Проблема з ними зовсім не в тому, що вони знищують мистецтво, а в тому, що своїми діями вони фактично підіграють Росії та зміщують акценти з кліматичної катастрофи, яку Московія спричиняє в Україні. Але про все по порядку. Хто ж такі ці екоактивісти? Якщо уважно вивчити їхній сайт, можна дійти висновку, що ми маємо справу зі своєрідною коаліцією низових організацій. Британська організація, про яку я згадуватиму найчастіше, Just Stop Oil, почала активну діяльність у лютому дві тисячі двадцять другого року. Принаймні з цього часу функціонують їхні соціальні мережі, а на їхньому Ютубі з'являються перші перформанси. Але, як бачите, в різних країнах є ціла низка їхніх однодумців. Найактивніші з них – це Letzte Generation, або «Останнє покоління» з Німеччини. Видання Guardian характеризує перші заходи Just Stop Oil як партизанську тактику. Вони блокували пункти розподілу палива, перекривали під'їзди до урядових та бізнес-кварталів у Лондоні, влаштовували лежачі протести на заправках. Однак за кілька місяців про них стали говорити ЗМІ не лише у Британії, але й у всьому світі. Наприкінці червня двоє активістів Just Stop Oil приклеїли себе до картини Вінсента Ван Гога «Квітучі персикові дерева» у Лондонському інституті Курто. А вже першого липня Just Stop Oilівці приклеїлися до картини Вільяма Тернера у художній галереї Манчестера.
Але найвідомішою наразі акцією активістів є обливання томатним супом соняшників Ван Гога. А вже ж акція виглядає яскраво і на обивателів, які не знають, що ну дуже відомий шедевр Ван Гога насправді за склом, справляє ефект шоку. Подібний ефект справляє акція німецької організації Letzte Generation, про яку я згадував раніше. Але замість томатного супу тут картопляне пюре, а замість шедевру Ван Гога іще одне супер впізнаване полотно із серії «Копить сіна» Клода Моне. А ось іще одна акція останнього покоління. Тут вони приклеїлися у Дрездені до Сікстинської Мадонни Рафаеля, також дуже впізнаваної і медійної картини. А ось якийсь чувак приклеюється головою до дівчини з перловою сережкою Яна Вермеєра. Ой, пардон, до захисного скла на дівчині з перловою сережкою. Мета таких акцій цілком зрозуміла. Звісно ж, світові медіа ніяк не можуть взяти і пропустити такий інформаційний привід – поплюження видатних шедеврів. Це додає руху впізнаваності і розносить їхні меседжі. Але які ж ці меседжі? Чого добиваються ці активісти? Як стверджує Guardian, мета Just Stop Oil – зупинити ліцензування та виробництво нових викопних видів палива у Великобританії. Українське видання «Заборона» додає до цього контексту. Від початку діяльності вони виступали за повну відмову від викопних ресурсів, зокрема палива. До більш яскравих акцій протесту екозахисників спонукав перегляд британським урядом енергетичної стратегії країни у червні дві тисячі двадцять другого року. Так, Комітет зі зміни клімату заявив, що країна не може досягти нульового викиду вуглецю до дві тисячі п'ятдесятого року. За цим послідувало скасування мораторію на видобуток сланцевого газу і поновлення видачі ліцензій на добування нафти й газу двадцять другого вересня. Тобто фактично йдеться не про відмову від споживання викопних ресурсів, а про відмову від власного видобутку. Зверніть увагу на цей факт. Припускаю, що подібні вимоги є й у локальних партнерів Just Stop Oil у інших країнах. Кому ж вигідна така вибіркова повістка? І цілком природне питання тут, чи вигідна вона Росіянській Федерації? Його я й поставив Валентинові Краснопьорову, засновникові просвітницької ініціативи «Останній капіталіст», на соціальні мережі якої я щиро раджу підписатися, посилання в описі до відео. І ось що він відповів.
Їй будь-яке зменшення спроможності виробляти, виробляти такі продукти, які вона експортує, і на яку вона змушена зав'язати всю Європу, їй вигідно, щоб, щоб було більше проблем у, у Західної Європи і менше проблем в Москві. Їм вигідно будь-що, що зменшує спроможність Європі самим закривати, або а, самим закривати енергетичні питання, або диверсифіковувати їх. Тому це удари по спроможності виробляти, і споживати, і імпортувати. І в різних цих напрямках вони фінансують різні групи, допомагають їм, е, як можуть. Але треба, щоб ми просто не падали в конспірологію. Е, ну, більше вони часто мають природній характер, просто вони так би взагалі ні на що не впливали, так будуть трошки більше, да, впливати.
Тобто Московія, може, й не стояла біля витоків цієї мережі екорухів проти локального видобутку енергоносіїв, однак їй ці рухи однозначно вигідні. Валентин Краснопьоров у цьому контексті згадує про подібну ситуацію у минулому, коли екоактивісти в Німеччині лобіювали скорочення потужностей атомної енергетики, яке, зрештою, призвело до того, що ця країна сіла на російську енергетичну пляшку, ой, перепрошую, голку.
А така форса, форсована повістка, вона вимикала атомні станції і змушувала Німеччину використовувати більше газу. Московити це чудово сікли і могли е, піджимати, під, е, підфінансовувати.
Але от що цікаво, Just Stop Oil – це зовсім новий рух. Він виник буквально у лютому дві тисячі двадцять другого року, і перші акції були у березні. З чим особисто у вас асоціюється цей час? Отож, що змушує, може, й не вдаватися у конспірологію, однак уважніше видивлятися російський слід. І тут художник Олег Саман дещо категоричніший, ніж Валентин Краснопьоров. Просто дивовижне співпадіння, що коли європейські країни почали шукати системну альтернативу російським енергоносіям і нарешті успішно від них відходять, фактично пославши нахуй Росію з її «Газпромами» і рештою підставних компаній, то з'являються ці чудові молоді люди, які за тридцять копійок роблять такі цікаві акції для слабоумних, які хочуть звернути увагу європейського істеблішменту на те, що не треба рипитись, сидіть тихо, не розробляйте нові родовища, бо екологія не той во страждає. От саме зараз вони активізувались, а до того все було зашибись. Однак на цьому цікаві збіги лише починаються. І перший із них – ось цей міжнародний екологічний маніфест Stand with Ukraine, який підписали понад вісімсот двадцять екологічних організацій з п'ятдесяти семи країн, включно з Вануату та Венесуелою. Тільки з Уганди його підписало аж чотири організації. У цьому маніфесті, зокрема, є такі рядки. Покінчіть із світовою залежністю від викопного палива, яка живить путінську воєнну машину. Ми закликаємо вас негайно покласти край залежності від викопного палива раз і назавжди.
Ми також закликаємо заборонити будь-який імпорт викопного палива з Росії і швидко відмовитися від будь-якого викопного палива. Здавалось би, заборона викопного палива – це якраз те, чого хочуть Just Stop Oiленята. Але я вас запевняю, жодна з організацій, які належать до цього міжнародного руху, не підтримала маніфесту. Тобто протестувати проти закупівлі палива з Росії ні, не чули, а от протестувати проти власного видобутку аж бігом. Як вам такий розклад? Пишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А поки ви пишете, скористаюся нагодою подякувати нашим прекрасним патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні всім нашим благодійникам. Долучитися до них можна за посиланнями та номерами карток в описі до відео. Для нас дуже важлива ваша фінансова підтримка, адже так ми можемо більше нашого часу присвячувати виробництву якісного українського контенту. Здавалося, цих аргументів у принципі досить, щоб підозрювати російський душок у діях Just Stop Oil та останніх поколінь. Однак є й вишенька на тортику, і її я знайшов, де б ви думали, на YouTube-каналі організації. Уважно подивіться цей ролик.
What we face is the greatest imposition of suffering and injustice in the history of humanity. I'm Noam Chomsky. I support the actions of the Just Stop Oil Coalition. It's imperative for all of us to do so.
Як вам такий асоціативний ряд? Світовий кліматичний апокаліпсис буквально починається з Майдану, а потім з'являється пацаватий дідушка, який підтримує Just Stop Oil. І з'являється він не просто так. Справа в тому, що перед нами Ноам Чомскі, у минулому славетний лінгвіст, а зараз змаразмілий путінський прихвостень, через авторитет якого світовій науковій спільноті Росія просуває власні наративи. Ось у дві тисячі чотирнадцятому році Ноам Чомскі фактично підтримав анексію Криму. Зокрема, він підтримав твердження, що історично Крим є російським. А от після повномасштабного вторгнення Московії Чомскі став найактивнішим путінферштейнером серед світових інтелектуалів. Зокрема, зараз він вважає, що опір України у повномасштабному російському вторгненні є марним, оскільки це призведе до Третьої світової і ядерної війни. І ось цей чувак, по суті, виступає лідером Just Stop Oil, якщо не формальним, то фактичним. Якщо ви от зараз прифігіли і ще досі не написали коментаря про те, що думаєте про зв'язок кидачів супу в картини Ван Гога та армією гвалтівників і мародерів, саме час це зробити. А я тим часом вас заспокою. Точніше, це зробить Валентин Краснопьоров.
Такі групи іншу користь несуть. Вони змушують піднімати екологічні стандарти, наприклад. Да? Тобто це теж є Свій плюс є контроль суспільства і навіть контроль навіженої частини суспільства. А так воно, я думаю, в Британії нічого там не зупиниться, будуть видобувати, просто ще стандарти більше краще ведуть. Газ потрібен, нафта потрібна, крапка. Все. Нам треба енергетична безпека м- західного світу.
Тобто ці маргінали, які просувають російський порядок денний, зовсім не впливова сила, а радше опудало. Але у їхніх гучних та яскравих акцій є ще один негативний наслідок – це відтягування уваги світової спільноти від екологічного порядку денного в Україні, від екологічних злочинів Московії. Зокрема, раджу переглянути статтю про п'ять масштабних еко-злочинів Росії на Донбасі проти українців та довкілля, яку я залишаю в описі під відео, а також інтерв'ю з екологинею Євгенією Засядько, яка стверджує, що через агресію Росії від зміни клімату страждає увесь світ. А я тим часом нагадаю, що протидіяти росіянській агресії можуть усі українці, хтось зі зброєю у руках, а хтось донейтячи на потреби війська. Зокрема, це можна зробити через підтримку фонду «Кому що треба», який ми заснували разом з друзями у перші місяці війни. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо за підтримку.